Забирають лікарів та педагогів. Мобілізувати на війну проти України якнайбільше чоловіків намагаються російські адміністрації на тимчасово окупованих територіях, повідомляє Центр національного спротиву. Там стверджують, що росіяни вживають дедалі більше репресивних заходів. До мобілізаційних списків вносять лікарів, вчителів, працівників комунальних підприємств. Для цього на тимчасово окупованих територіях Херсонської області та Запоріжжя росіяни створили нові військкомати, які очолили завезені з Росії військові. Крім того, партія Путіна активізувала набір добровольців у власну приватну армію, так звану ПВК «Еспаньола».
Наприклад, ворожа партія «Єдина Росія» взяла собі під керівництво підрозділ «Еспаньола», який вони сьогодні, з якого вони перетворюють приватну військову компанію, таку на кшталт собі Вагнера. Саме на базі цієї військової компанії вони закликають приєднуватись всіх мешканців тимчасово окупованих територій, і вони наголошують, що будуть там якісь спецумови для служби, але все це є неправда.
У пунктах рекрутингу до «Еспаньоли», які діють на тимчасово окупованих українських територіях, добровольцям за участь у бойових діях проти України обіцяють 220 тисяч рублів на місяць. Контракт мінімум на півроку. У разі смерті за солдата ПВК «Еспаньола» родичам обіцяють 5 мільйонів рублів. Але за фактом, часто, коли солдат Росармії гине, його навіть не забирають з поля бою, щоб не виплачувати компенсацію, каже Іван Федоров.
Сьогодні в нас є приклади, коли велику кількість гарматного м'яса, яке вони відправляють на запорізьку лінію фронту, вони навіть не забирають з поля бою, а просто відмічають як безвісті пропавшими, тому що так не потрібно виплачувати жодних компенсацій.
У своєму сліпому бажанні змусити воювати проти України всіх на окупованих територіях росіяни мають намір поставити на облік навіть українських підлітків. Згідно з планом військкоматів, з березня 2024 року всі українці після досягнення 17 років мають стати на військовий облік, повідомляє ЦНС. Хоча вже сама система освіти у росіян побудована таким чином, що вже у початковій школі дітям розповідають, що таке зброя, фронт та війна, говорить директор Східної правозахисної групи Віра Ястребова.
Значит, начиная там с детских садов, где они лепят фигурки танков и солдатиков, продолжая поддерживаться это посещениями так называемых героев, этих боевиков, которые приходят к ним и рассказывают про свои, в кавычках, подвиги по оккупации.
Українці, які живуть на тимчасово окупованих територіях і які не хочуть, щоб їхня дитина брала участь у подібних заходах військової підготовки, йдуть на опір з так званою місцевою владою. Як наслідок отримують погрози про можливе позбавлення батьківських прав. Нібито батьки перешкоджають здобуттю освіти власної дитини. Насправді ж потенційно всі підлітки, які перебувають на окупованій території, це мета для кремлівського режиму – виховати з них солдатів для того, щоб відстоювати цілі Путіна. Ще одна категорія людей, яка підпадає під примусову мобілізацію – трудові мігранти. Обманними шляхами їх намагаються відправити на службу під час отримання патентів чи оформлення документів, каже правозахисниця Валентина Чупик.
Посольства стран, где они родились, но предали свою родину по цене патента, тоже не хотят и не будут ими заниматься, и это правильно. Люди должны осознавать, что если они получат российское гражданство, то останутся беспомощными и останутся сами виноватыми за действия своей страны.
До речі, тепер мігрантам поставили термін. Протягом 2 місяців вони зобов'язані повідомити МВС Росії про працевлаштування. А якщо ні, то трудовий патент буде анульований. І, схоже, ще один важіль контролю та управління над мігрантами в РФ набув чинності. А що про це думаєте ви? Пишіть у коментарях, також підписуйтесь на наш телеграм-канал, щоб першими дізнаватись всі найголовніші новини про війну.